Вірте в нашу перемогу, донатьте на Збройні Сили України, допомагайте. Слава Україні! Героям слава! Ми обов'язково переможемо. Україна понад усе.
Мрійте і досягайте своїх мрій в новому році. І обов'язково у вас все вийде. З Новим роком, друзі! З Різдвом Христовим!
Бажаю вам теплої зими, мирного неба над головою і надії на краще майбутнє, яке забезпечують нам наші захисники.
Друзі, з Різдвом! Головна ялинка країни встановлена.
Ну що, з Різдвом, хлопці! З Різдвом! Наступаючим! Прийдешніми святами!
Ваш
Перемоги, перемоги над ворогом і перемоги над ворогами в своїй душі.